Всім привіт! Продовжуємо риболовлю після ночівлі. Вчора ми ловили до першої години ночі. Нічого цікавого не було. Там такі кляпи, густірки проскакували іноді. Ну і пішли спати. Найраніше проснувся Віталій о третій годині. Поки ми з Євгенієм ще спали, він встиг спустити ляща до п'ятої години. Ну а з п'ятої години ми вже всі ловимо на фідер. Кльову немає. Зараз майже шоста година. Ранок такий не, не дуже прохолодний після спеки. І кльову немає. Ловимо на опариша, на кукурудзу. Черв'яки ще закінчились вчора, бо вночі клювало тільки от на черв'яків. Мало я накопав черв'яків. Тебе щось там смикало, он дивися. І дрібна риба зранку клює. Така. От вночі тут було краще. Так, кльов не активний, там клювало не часто, але клювало. Тут хтось може і сидить у мене на фідері. Ну, будемо продовжувати на цьому місці сидіти, годувати і щось ще, я думаю, під, підловимо якусь рибку. Так, риба є. Ну, зараз клює отакий розмір. А ну. О, на кукурудзу щось нормальне клюнуло. Може. Може. Ну, якось будемо відсікати дрібноту. А може підійде щось і нормальне. А й зійшло під берегом. Те ж треба таке. Дуже швидко забиває сміттям шнур. Просто швидко. І довго не посидиш. Та й риба не дає довго сидіти. Об'їдає все. Якщо дрібно підходить.
А опариша хоч не закидай, клює дрібна риба. А, і зараз є чи немає, поки не чути. А Віталій з Євгенієм вирішили фідер в сторону і пішли ловити щуку на спінінг. Ну, побачимо, що вони піймають. Я ж спінінг не брав, тому буду ловити на фідер. О, о, о. От він і живець. Учора на таку подібну рибину клюнув судак. І ми майже його взяли під сакою. По темному клюнув. Живця залишу. Можна буде закинути один фідер на живця. Можна буде спробувати. А один фідер я ще закинув, спробував на пуфіка, не знаю. Поки що стоїть, ніхто не оббиває. Це на опариша клювання. А я ще вам забув розказати, яку прикормку замішав. Замішав я її по темному, тому не знімав. В темряві дуже погано знімати. І що там таке? Знову живець. Ну, такий. Ще не живець. Це, це на три опариша така рибка. Дві пачки я замішував. Це Real Fish універсальна і фідер. Ваніль карамель і ваніль. Бісквіт ваніль, отак. Два кілограми замішав для початку. Якщо ця за... закінчиться, ще можна підмішати. Багато не, не замішую. Бо бачите, який кльов слабенький зранку. А це в сміття треба викинути. Дозволожую прикормку, щоб гарно ліпилася, не вимивалася швидко. Отакий має колір. І навіть непоганий склад, якщо ловити без каші. Бачите, яка вона. Каші не додаємо, просто магазин на Real Fish. І вона реально непогана. На кукурудзу гарне клювання. О, оце вже не лавруха. Я думаю, моя плітка буде зараз. Закинув два фідера на кукурудзу, тому що, ну, опариш сьогодні зранку це таке. Ловля живців. Кукурудзу трошки краще зійшла. Ну капець, ну що таке? Гачок же свіжий, гострий. А ну, давай я витягну, сидить. Сидить хтось.
Спробую на дві кукурудзи. Не одну, а дві. Може, крупніша риба буде. А ну йди сюди. О. А ну ж цю витягну чи ні? Це на дві кукурудзи краще. Щось краще клюнуло. Іди сюди. Ой, там смикає. Ну така. Все ж, все ж більша риба. Якщо клювання без відстрілу, то значить там невелика риба сидить. А вона точно сидить. Кльов наче і активний, але от хотілося більшого розміру, тому що ну, таку рибу не дуже цікаво ловити. <laughs> Не хоче виходити рано вранці лящ на цю точку. Не хоче. Повернулись пінгісти з хижака. Що у вас там кльов був? Ну, рибу не принесли. Кажу, а що ми будемо снідати? Що будемо їсти? Ну, є сало. Кавуна поїло, ну кавун такий зі смаком огірка. Тобто зелений кавун, взагалі не солодкий. Їси що кавуна, що огірка, різниці майже немає. А я от думаю, пішли експерименти. Вже сонце все вище і вище, треба щось робити і якось спробувати ловити рибу. Дивіться, одягнув шматочок сала. Зараз закину на сало і піду сало перекушу, бо щось юшку варити не хочуть, сало смажити теж не хочуть, кажуть, дров немає. Кажу, дрова знайдем. Сало ж, правда, солене. Ну, я колись пробував, клювало на таке. І ще раз спробую. Не хочуть, поленилися, спать треба кому. Тож вночі треба спати, не рибу ловити. Тоді воно буде зранку і легше.
Барбитура.
Так, закидаємо. Оп.
На сало закинув, поняв?
А на ключик.
А ти знаєш, що сало плаває?
Дай мені трохи опамдренчиков.
Опаришина, опаришина.
Дай я цю х- ти не ставиш?
Куди?
Ну, поки опариша не, не зацеплю.
Не ставлю, забирай з коробку, я на кукурудзу буду, мені не треба.
Щоб не перецей.
Мені не треба опариші. На сало поки що мовчить риба. А на кукурудзу ж є. Є риба. Та ти знаєш, і нормально. Ну, як нормально? Не, не з палець уже ж. Сьогодні ми раді і такій рибі. Ну воно вже вчора було зрозуміло, що тут щось не те вже. Не ходить тут крупна густірка.
Може, що это, може.
З відстрілом! Так. Щось нормальне. Підсаку готуй. Може щось на... пішло вниз по течії на кукурудзу. Іду, іду, іду. Віталій спить, не чує. Лящ, я думаю. Лящ.
Да, да. О, дивись, що робить.
Віталій спить, не бачить. Не спіши, я зараз його трошки припаркую. Бери. Оп, і є. На кукурудзу. От і підійшла риба. Віталій, ляща піймав.
Та хай спить.
Не чує, спить. Стій, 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 стій. Ух ти, крутися.
Що там?
Ага. На кукурудзу. Я відійшов від фідера, дивлюсь. З відстрілом пішов. Ну такий. Не дуже той великий.
Полкіла, наверное, да?
Та ні, я думаю, грамів сімсот. Ну, заліковий. Залік ляща йде зараз від тридцяти сантиметрів. Тут буде тридцять сантиметрів. Ну, от якраз Женя додому забереш того нічного ляща і оцього ляща забереш. Всю їстівну рибу я віддаю Жені. Віталій там свою забирає собі, а я буду забирати тільки ту, що на, на таранку. Буду робити таранку. А така це їстівна вже.
Лящ, каже. Та не лящ, а просто густірка. Даже й невелика, бач. І в кукурудзу. Шльоп. Собака дика.
Накатуй.
На сало є клювання. Ой, на сало. На кукурудзу є клювання, а на сало мовчить. То зараз буду знімати те сало. Не хоче риба клювати на нього. Навіть не було і дегустації, щоб попробувала, яке воно солене, не солене. Отак, іди сюди. Хто це такий? Ій. А, гачок прям в руку відстрелила. Ну не застряв. Дивися, з відстрілом.
Немає. Залуп.
І немає риби. Ти бачив, яке клювання? Це капець, що це таке? Голий гачок, кукурудзу збило, а клювання було як ляща.
Так іще й подняло ж так, бачив?
Ну.
Як ти знов мене умудрився зацепити?
Я не знаю, хто там. Та ну не трогай, витягнуй так, не трогай. Трошки ми два фідера спутали.
Лящ, не лящ сама.
Велика густірка.
А ну подожди, я її перекину. Щоб вона.
На кукурудзу. І що ви думаєте, перестало клювати активно? Дрібноти взагалі немає. Вон густірка, яка дибнула. З восьмої години кльов став кращим, в плані риба крупніше клює. І дрібнота не оббиває насадку з гачка. Але клювань стало менше по кількості. Ну це добре, напевно, все-таки там уже ходить крупняк. Може, а може просто закінчився кльов і риба відійшла, а тепер там якась одна десь виходить. Ну, головне, що продовжуємо ловити. До скількох сьогодні будемо ловити, не знаю. Буду питати. Не я ж один вирішую до скількох. Ну, посидимо, посидимо. Можна ще пару годин точно сидіти. Поки спека не припече і не, не згонить нас додому. Так, хтось є. Лящ. Ну, не лящ там, не знаю, може густірка велика. Ні, не лящ. То,
Тягнеш знов мене.
то я просто ми знову схрестили фідера.
Подожди.
Да я давай отак, не трогай, я обіду отак, куди ти преш?
Все, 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 все.
Ну що ти робиш?
Я в движенні.
Іди, там лящ.
То йди, то не йди.
Ще один. Ти черпаєш, наче ложку борща.
А як? Черпать? Ти ж, блін, так подвів.
<laughs> Кукурудза і отакий підлящик. О! А клює тільки в мене. У хлопців не клює. Нижче, вище, чомусь не клює. Ну от може точка підкормилася. І на кукурудзу все. Стій!
Топтати, щоб на той годи дождати.
Трошки перестало клювати після останнього підлящика. Ну, буду діставати рибу. Женя їде додому перший, раніше всіх, тому я йому хочу віддати тих лящів підлящів, хай забирає додому. Я вже казав, що мені густірка залишається, зараз я їх дістану, покажу вам. Отут десь викладу. Отака рибка. Ну це кілуха точно. Три штуки я піймав. Все, Женя поїхав додому, а ми ще з Віталієм години півтори половимо. Якщо буде клювати, звісно, бо останній підлящик був непоганий. Ну тут хтось сидить на, на кукурудзу. Якась невелика риба. І я от перейшов повністю на кукурудзу, опариша не чіпляю. Хто там сидить? Отака. Отака рибка. Вирішили пів одинадцятої збиратись додому. Годинку половили, і Віталій піймав три-чотири рибини, і я піймав, але це густірка. Риби у нас вже достатньо піймано. О, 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 що це таке? Схоже, наче так жимануло, наче зараз буде клювання. Спека підіймається, будемо потихеньку збиратись. І плюс ще втома після нічної риболовлі трохи є, тому довше сидіти вже немає сили. Ось так. Мало поспали. Все. На сьогодні досить риболовлі на фідер. Ну що ж, наче підвисло щось.
Не зрозумів, чи хижак, чи так густірка незрозуміло себе веде. Ну, спробую витягнути, риба є. А, ні, невелике. Невелике. Я думаю, може бути кляп. Куди ти тягнеш? Ні, густіра така нормальна. Даже добра. Заберу без підсаки її. Ось так. Оце буде остання рибина сьогодні. Все. Так, а що по улову? По улову я показував е, цих лящів підлящів. Тут ось густіра, там кляпи різні, пару пліток. Ну, от, трохи риби є. Не хочу висипати в тазик, бо просто все буде вискакувати, вся риба буде в піску. Оце ось піймали. Ну, це на двох ми піймали. Плітка на двох до шести кілограмів, не більше. А це улов Віталія у відрі. Ну, це виходить за вечірню нічну риболовлю і за ранок. Оце стільки піймано. Ну, нагадаю ще раз, що це була риболовля з ночівлею. Перша частина була в минулому відео, а це вже вранішня риболовля. Трохи половили, і клювало, і не клювало, і потрібно було підібрати наживку, насадку, погодувати, посіяти, виждати ту рибу. Ну, піймати можна. Звичайно ж, не так багато, як хтось хоче, хтось може ловить. Ну, нам достатньо і цієї риби. І ми більше шукаємо ляща, чим просто, просто ловити густірку. Бо місця на густірку я ж то знаю, де її можна наловити. А тут саме перевірили пізній вечір, ранок, там, ніч, що, що воно показало. І все, що було, я вам показав. Сезон фідера буде ще продовжуватись. Не знаю, в яких місцях будемо ловити, але десь будемо ловити. Дякую за перегляд. До зустрічі.